Емоції та почуття – конструктивне управління емоціями. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як емоції та почуття впливають на наше життя, а також як конструктивно їх виражати та якими техніками користуватися для того, щоб мати змогу виразити саме негативні емоції, які так часто нам заважають проживати наше повсякденне життя. Емоції та почуття слугують нам для орієнтації в просторі, для того, щоб реалізувати свою життєву енергію. І наша емоційна реакція залежить від того, наскільки важливо нам ті події, до яких ми ставимося, які відбуваються в теперішньому світі. Для того, щоб конструктивно управляти нашими емоціями, нам необхідно насамперед усвідомлювати наші емоції та розпізнавати їх, подумки їх називати. Перше запитання, яке ви собі ставите, це що я на сьогодні відчуваю. Яка б це емоція не була, скажімо, якщо це емоція гніву, роздратування, суму, страху, пригніченості, ви їх не забиваєте всередину себе, а усвідомлюєте та називаєте, і це вже допомагає цим емоціям проявитися. Друге, що допомагає в усвідомленості емоцій, це зовнішній їх вираз або відреагування. Він може бути або вербальним, тобто ми словесно називаємо те, що ми відчуваємо. Ви говорите: сьогодні я відчуваю сум. Або ж це може бути невербальний вираз емоцій, коли за допомогою жестів, міміки, певних рухів тіла ви розумієте, яку саме емоцію ви проживаєте. Також дуже важливо відреаговувати негативні емоції для того, щоб вони не переходили надалі в психосоматичні захворювання. Оскільки під час тривожних подій, під час негативних проживань в нашому житті відбувається високий рівень гормонів адреналіну та кортизолу, які виділяються в тіло, наше завдання – скинути цей рівень гормону за допомогою фізичних навантажень. І в цьому випадку дуже добре допомагає різні фізичні активності, коли ми рухаємося, коли ми даємо собі змогу піти в спортзал, коли ми активно проживаємо якийсь період цього часу, це дає змогу гормонам кортизолу та адреналіну покинути наше тіло. Таким чином гормони теж мають змогу вийти з нашого тіла, як виходить і сама тривожність. Зараз я вам хочу сказати, порекомендувати деякі практики, які допоможуть вам у висловленні та проживанні емоцій. Дуже добре у висловленні проживанні емоцій допомагають арт-терапевтичні практики. І хочу вам запропонувати першу практику, яка називається колаж. Ви берете е, різні картинки журналів або газет і підбираєте, ставите собі запитання, що я зараз проживаю, яка емоція мене турбує. Серед картинок, які вас оточують, ви шукаєте ті картинки, які здатні висловити саме зараз вашу емоцію. Ці картинки ви переносите на папір і таким чином створюєте колаж вашої емоції. Таким чином ця емоція має здатність бути прожитою вами.
Наступне дуже добре допомагає арт-терапевтична техніка, яка називається мандалотерапія. Оскільки мандала в перекладі санскриту – це є круг і цілісність, а проживання негативних емоцій, проживання тривожних станів нам саме не вистачає стану цілісності, тому дуже добре буде, якщо ви візьмете просто круг і всередині круга вималюєте все, що вас на сьогодні турбує. Тобто всі емоції, які є скоплені в вашому тілі, все, що ви відчуваєте, ви малюєте в вигляді тих образів, які ви хочете намалювати, тих образів, які зараз приходять вам на думку. І таким чином ці образи залишаються на вашій мандалі. Головне завдання – малювати ці образи до того часу, поки ви не будете себе почувати добре. І е, є такий рівень, яким ви можете себе перевірити, коли ви починаєте виконувати арт-терапевтичні практики, ви можете зміряти свій настрій, е, як ви себе почуваєте від одного до десяти. І коли ви закінчили виконувати цю практику, ви знову робите ту ж саму техніку, тобто ви міряєте свій настрій від одного до десяти. І головне, звісно ж, завдання, щоб ваш настрій покращився. Тобто ви по собі будете відчувати, що негативні емоції покидають ваше тіло, і ви себе почуваєте добре. Наступна практика, яку я хочу вам порекомендувати, називається запис у щоденник. Я рекомендую вам вести такі щоденнички своїх власних спостережень за своїм власним емоційним станом, які дадуть змогу вам аналізувати і усвідомлювати, що відбувається з вами кожного дня. В цих записах ви зможете писати, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте, як ви проживаєте цей стан. І головне, що можна зробити в цьому щоденничку, зафіксувати той бажаний емоційний стан, до якого ви прагнете. Наступна техніка, яку я вам можу запропонувати, називається креативне письмо або потік свідомості. Я рекомендую використовувати цю техніку як помічну під час тривог та панічних атак. Ви берете листок бумаги і ви на цьому листі виписуєте все те, що ви відчуваєте, так, як ви відчуваєте, так, як вам зараз буде потрібно висловити прожиті події вашого життя, прожиті емоції, прожиті почуття. Ще одна техніка, яка теж є дуже помічною, називається «Напишіть листа». Ви можете уявити собі людину, до якої ви в даний момент хотіли б звернутися і висловити свій емоційний стан. І таким чином ви прописуєте все, що ви можете сказати цій людині. Це може бути близька вам людина, або людина, яка просто може зараз вас послухати, або це може бути просто будь-хто уявний із вашого оточення, або людина зовсім незнайома. Головне, щоб ви теж розслабилися, провідчували себе, провідчували те, що ви зараз хочете прописати. І головне, звісно ж, знову відсканувати свій стан. На початку будь-якої техніки ви відскановуєте свій стан, свій настрій в межах від одного до десяти. І після закінчення цих технік ви теж продовжуєте це робити. І коли ви ставите собі, знову ж таки, бал за свій настрій, ви розумієте, що вам зараз, саме зараз стало краще. Це означає, що е, дана методика спрацювала.
Якщо у вас залишилися певні запитання, я рекомендую вам звернутися в Черкаси Space Черкаси, Черкаси Затишно Space на безоплатні психологічні консультації. Якщо у вас є запитання, ви можете написати свій коментар під даним відео. Дякую за увагу!